Перший Рубікон Трампа. Ці сто днів Трампа показали, що громадська думка у Штатах змінюється досить швидко. Рівень схвалення дій сорок сьомого президента за цей строк найнижчий за останні вісімдесят років, заявила телекомпанія ей бі сі, посилаючись на результати соціологічного дослідження. Сам Дональд Трамп заявляє, мовляв, це все змова, ворожа до нього преса навмисно перекручує результати, а країна його любить. Що відбувається насправді, наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко вивчив соціологічні дані.
Президентський рейтинг у Сполучених Штатах замірюють щоденно, наче температуру у хворого, і робить це впливова соціологічна служба Rasmussen Reports, яка почала заміри ще двадцять років тому за Буша-молодшого і не припиняла ані на день. Ну і от ці дані щодо перших ста днів Трампа багато про що дають зрозуміти. Це головний рейтинг для кожного політика, рейтинг схвалення його дій, який навіть перша особа не може проігнорувати, бо це об'єктивні цифри. Ну і ось яка тут картина. В день інаугурації двадцятого січня Трамп стартував із дуже високими показниками. п'ятдесят шість відсотків жителів країни схвалювали його дії. Хоча формально і поки не було чого схвалювати, одні, одні лише обіцянки, сорок відсотків не схвалювали, погодьтеся, переконлива підтримка. Але ось на сьогоднішній день все змінилося. Рівень підтримки сорок сім відсотків – це немало, але й втрата – майже десять пунктів. А тих, хто не підтримує дії президента – п'ятдесят два відсотки, тобто трішки більше половини населення. Провідні американські ЗМІ цими днями постійно проводять власні соцопитування, щоб перевірити офіційні цифри. Ну і чим ближче до політичного рубежу Трампа, а він вже у середу, тим таких спроб буде більше, але вже зараз зрозуміло. Хто б не говорив з людьми, цифри насправді різняться мало. Ну ось, наприклад, телекомпанія ей бі сі скинулася разом із Washington Post, замовили соцдослідження, і воно дало сорок два відсотки рейтингу підтримки і п'ятдесят п'ять відсотків тих, хто дії Трампа не підтримує. сі ен ен давно і тісно співпрацює зі своєю командою соціологів, і результат сорок три на п'ятдесят сім. Телекомпанія сі бі ес замовила власне опитування сорок п'ять на п'ятдесят п'ять. Нью-Йорк Таймс, не довіряючи нікому, самостійно перевірили суспільні настрої сорок два на п'ятдесят чотири. Тобто, попри всі відмінності, попри всю можливу статистичну похибку, результат, ну, практично той самий. І на його підставі ей бі сі повідомили в телеефірі, кажуть, вісімдесят останніх років на сто днів будь-якого президента такого не було, а попередній антирекорд, мовляв, теж належить Трампу, зафіксували під час його першого терміну. Реакція самого президента очікувана. Він заявив, що американська преса навмисно його очорняє і спотворює результати опитувань громадської думки. Написав у соцмережі: у нас в країні більше немає вільної чесної преси, є преса, яка пише погані історії і підтасовує результати опитувань. Вона корумпована. Це була цитата.
Втім, і цього, схоже, виявилося мало, бо згодом з'явився ще один пост про те, що досягнення його адміністрації за сто днів історичні. Пряма мова. Ми вже побили всі рекорди попередніх адміністрацій і продовжимо старанно трудитися, наймати найкомпетентніших патріотів, які приведуть нашу країну до золотого століття. Ну і тут якраз цікаво розібратися, ну а чим саме тоді незадоволені люди, які говорили з соціологами. І такі відповіді теж є. Подивіться. По-перше, американців запитали, а що саме стало причиною невдоволення. І три найважливіші фактори, знаєте які? Стан економіки, невирішені проблеми з нелегальною міграцією і відсутність рішень щодо війни на українському фронті. Цей фактор навіть торгівельні війни Трампа випередив. І це показує, що американцям не байдуже, щоб там не говорили політики. Ну і ще показові факти. п'ятдесят шість відсотків американців вважають, що зміни, запроваджені Трампом, зайшли надто далеко. шістдесят шість відсотків називають його другий термін хаотичним, а сорок два відсотки вважають його вражаючим. Ось наскільки розділена країна. Всіх турбує економіка. сімдесят шість відсотків жителів США кажуть, із нею у Штатах проблеми. Але сорок п'ять відсотків при цьому зізнаються, що їхні особисті фінанси у хорошому стані, ну тобто протестні настрої мінімальні. Ну і дуже цікавий показник – рівень оптимізму. шістдесят один відсоток американців вірять, що найкращі роки країни ще попереду, і лише тридцять три відсотки так не вважають. Ну і ось це бажання бути оптимістами, вірити в американську мрію команда Трампа і буде використовувати у наступні сто днів. Бо дати конкретні результати до першого дедлайну їм не вдалося. Ідея пред'явити виборцям дев'ять чи десять великих досягнень, зокрема і перемир'я в Україні, схоже, так і не реалізувалась. Ну, звісно, є ще доба, може, за неї щось зміниться, але головний висновок із цих ста днів і для світу, і для самого президента Трампа, що простих швидких рішень для глобальних світових проблем, на жаль, не існує. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Проаналізуємо сто днів Трампа з гостем нашої студії. Це Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Валентине, вітаю вас. Дякую, що прийшли.
Добрий день.
Почати хочу розмову нашу все-таки з ймовірного імпічменту президенту Трампу. От з'явилася новина, що конгресмен-демократ подав, ініціював імпічмент проти Трампа, сім статей, якщо я не помиляюся. Чи можливий такий сценарій?
Ну, гіпотетично його не можна виключати, але треба розуміти, що імпічмент – це не політична оцінка і не політичної діяльності. Це е, своєрідна Реакція і інструмент, який використовується для того, щоб президентський імунітет від кримінальних переслідувань міг бути знятий у разі необхідності. Тобто питання тут полягає не в тому, там, чи конгресмени поділяють його погляди, не поділяють його погляди. Питання полягає в тому, чи у своїх діях президент Сполучених Штатів Америки скоював якісь дії, які дають підстави для кримінального переслідування, відповідно, є необхідність ну, або дозволити це переслідування, або ну, дати можливість його завершити і, ну, покарати в усталений спосіб. Ми ж давайте не будемо забувати, що Трамп і на момент передвиборчої кампанії перебував в складних судових процесах. І там в Штатах, я пам'ятаю, тоді навіть була колізія, що виявляється, ну, у них нема, не записана норма про те, що ув'язнений не може бути президентом Сполучених Штатів. І, ну, я розумію просто, чому так сталося, тому що коли все це створювалося, да, подібні ситуації не передбачалися. Це Так, тому якби от ми багато колег, друзів, ну, які там фахово вивчають Сполучені Штати Америки, вони зараз говорять про те, що американська система, коли її творили, вона не мала достатньої кількості, як виявилося, захисту від дурня.
Навіть уявити неможливо було.
Да? Тобто вона от як джентльмени, да, що от вони понятійно є певні моделі поведінки, які неприпустимі, да, серед там шляхетного якогось товариства. І виявляється, що коли з'являється людина, яка чхати хотіла на всі ці неписані правила, а орієнтується винятково на писані, да, і чхати хотіла на якийсь там дух норм, а винятково орієнтується на літеру норм, ну то от бачимо такого от собі персонажа, як Дональд Трамп, Венс, да, і Маск, який вважає, що він може що завгодно робити, да, де написано, що він не може позвільняти вообще весь Пентагон, грубо кажучи. Тому, якби, я думаю, що якась реформа американської політичної системи зараз, необхідність реформи стала очевидною. Що стосується частини імпічмента, я думаю, так само. Але якщо так би передбачити, чи він все-таки доживе, ну, на посаді президента до імпічмента, я чомусь схильний думати, що, ну, навряд чи. Тобто я думаю, що все-таки реалізувати цей намір, ну, імпічмента буде більше, ніж проблематично, і навіть якщо і буде можливість, то я схильний думати, що не раніше, ніж після цих от midterm election, між, після проміжних виборів. Тому що, знову ж таки, для того, щоб його відправити, ну, імпічмент оголосити, точніше йому, ну, необхідна певна розкладка політичних сил і голосів в Сенаті, Конгресі. Тому, ну, це, якби, це просто все одно плюс. Чому? Тому що це є елемент політичного тиску. Як я вже казав, це з одного боку не є елементом політичної оцінки, але, безумовно, є елементом політичного тиску. І, безумовно, що це впливає на позицію інших конгресменів, сенаторів, які про майбутнє.
А американців?
Американців, безумовно, ну, американців, громадська думка, лобістські групи, ну, ті, хто фінансує лобістські групи. Ми вже обговорювали там питання, наприклад, американського В П К. Тобто вони зацікавлені в тому, щоб Україні продали зброю, бо Україна не просить же, да, Зеленський готовий купувати, сказав. Да? Трамп говорить, ні, я не буду продавати. Там позиція, кажуть, нібито вже міняється у нього, але тим не менше ми розуміємо, що значить не хочу продавати. Це означає, що хтось не зможе створити нові робочі місця, хтось, акціонери не отримують прибутки, робітники не отримують зарплату, бюджет не отримає податки. Ну, тобто ми розуміємо, що мова йде не про десять доларів, мова йде про мільярди доларів. А мільярди доларів можна частину витратити на лобістські групи, ті витратять свої зусилля на роботу з законодавцями, з представниками, витратять гроші на масові засоби масової інформації, на формування громадської думки. І я схильний думати, що навіть те, що ми зараз спостерігаємо, це драматичне падіння рівня довіри. Ну, то це також, якби я не схильний думати, що це винятково результат спонтанної реакції американців. Я схильний думати, що там варто також проглядати і результати цілеспрямованих, свідомих, вольових зусиль певних політичних і неполітичних груп, ну, для яких діяльність пана Трампа, ну, м'яко кажучи, невигідна і становить загрозу, навіть, навіть так говорити можна.
Тим не менше, от сто днів Трампа на посаді, як ви їх оцінюєте в контексті України в тому числі? Того, що ми пам'ятаємо, що Трамп обіцяв сто днів завершити війну. Ну, спочатку було двадцять чотири години, потім сто днів.
Ну, я, якби, по-перше, хочу сказати, що маєш і передісторію це все, да? Тобто Зеленський зустрічався з Трампом під час виборчої кампанії, коли він був лише кандидатом, зустрічався з ним, коли він вже виграв вибори, але ще до інаугурації, зустрічався вже після інаугурації двічі, здається. Ну і зрозуміло, що весь цей час витрачається на те, щоб зрештою якісь базові речі донести пану Трампу. Бо я схильний думати, що Трамп не має якогось не те що цілісного уявлення про причини конфлікту, який зрештою фіналізувався в війні, і не має ніякого уявлення про сили, які рухають, ну, цією війни, війною. І немає ніякого уявлення про те, як і що треба зробити для того, щоб цю війну завершити. Тобто у нього є якісь абсолютно, ну, фантасмагорічні уявлення. Тобто, якщо Трамп вважає, що вивід американських військ з Афганістану – це його успіх, ну, то, в принципі, тоді, да, якби у нього вельми специфічні просто уявлення про успіх. Якщо він вважає, що те, що відбувається або відбувалося в Сирії, в Іраці, це також є просто грандіозні досягнення, ну, тоді просто у нього хибні уявлення про що ж тоді, що тоді невдача, якщо так сказати.
І є велика загроза просто, щоб він не припустився аналогічної помилки вже просто в Європі. І, на щастя, просто є інші сили в Європі, які прекрасно розуміють, які наслідки можуть мати для європе... для європейців от такі от е, різкі рухи, да, і зухвалі якісь непродумані кроки з боку Трампа. І треба сказати, що, не знаю, він особисто чи в його оточенні, але бачимо, що його позиція також, ну, коригується. Тобто не можна сказати, що він абсолютно, так би мовити, не реагує на, на, на якісь там зміну ситуації або на інформацію про зміну інформації, ой, ситуації. Тому якби є як обнадійливі певні сигнали. Обнадійливий сигнал насправді один, і це ключовий. Трамп реально налаштований на те, щоб війна в Україні завершилася. Крапка. Тобто це величезний, так би мовити, його от інтенція. Але далі починаються проблеми. Ну, тому що як і що треба зробити для того, щоб ця війна завершилася, ну, уявлення нього, м'яко кажучи, ну, доволі спотворені. І головне, і це найнебезпечніше, у нього немає ніякого уявлення про те, яким має бути мир по завершенню війни. Ну, тому що якщо просто завершити бойові дії, припинення вогню, це ж не завершити війни і не встановити мир, щоб це не стало увертюрою до ще більш трагічних подій. І от мені здається, що от за виключенням першого питання, на яке ми можемо дати односто, ну, остаточну, так би мовити, однозначну відповідь. Так, він хоче завершити війну, щоб війна завершилася. Давайте так. Просто що оце от війна завершиться, поїзд той раз-два, ну так не працює. Да? Тобто треба зробити якісь кроки.
Швидких рішень немає, так.
А от у нього є ілюзія про те, що от десь там ділять те, що йому не належить, якщо так можна сказати. Тобто він не може зрозуміти, що Росія скоїла злочин. Ну, що будь-які спроби легалізувати цей злочин, допомогти Росії уникнути відповідальності за цей злочин, що досягнути миру шляхом поступок з боку України, ну, як би сказати, це створення додаткової системи стимулів для подальшої агресії. От поки що, мені здається, Трамп цього не осягнув. І над ним тяжіє більше питання завершити війну в будь-яку ціну. Це, ну, дуже небезпечно, ніж встановити справедливий довготривалий мир. А це два різних завдання.
Хочу ще з вами обговорити відповідальність союзників Росії, зокрема Північної Кореї, але перед цим сюжет.